На Росії з 2010-го, тобто трохи пізніше, ніж у нас, але у них на державному рівні була запроваджена пам'ятна дата – День хрещення Русі. І цей день відзначається щороку 28 липня. Вони теж вважають, що в день смерті Володимира День хрещення Русі треба відзначати. Але вони діють знову-таки тупо, накладаючи 13 днів, що є актуальним для нашого часу, але не для часів Володимира. 13 днів різниці між хронологічними стилями. Це неправильно. І, звісно, росіяни не зупиняються. У них теж є десятки церков Святого Володимира. Чимало старих, але будуються й нові. І хочу звернути вашу увагу. З початком російської агресії проти України, а саме у 2014-2015 роках, в районі витоку Дніпра на Смоленщині росіяни побудували дерев'яний Свято-Владимирський монастир. Ну просто подивіться. Терем якийсь, так? Я думаю, що натяк більш ніж прозорий. Зважаючи, що Дніпро тече територію трьох держав – Росії, Білорусі, України, але виток Дніпра саме на Росії. І вони встановлюють там храм на честь київського князя, якого вважають своїм правителем. Ну, про це якось у нас майже не повідомлялося, зате величезного галасу в ЗМІ наробило відкриття великого пам'ятника Володимиру в листопаді 2016 року на Боровицькій площаді Москви. Ось фото, і Пітун виступає. Бо приїхав, крім нього, і Медведєв, той самий, що може знищити Фінляндію за годину, принаймні літрову, Медінський, Собянін. Ну і, звісно ж, освячував цей монумент патріарх Кирил. Пригадую, тоді, в 2016-му в Україні раптом багато людей обурилися. Як вони можуть таке? Який стосунок має наш Володимир до тієї Москви, якої в його часи взагалі ще не існувало? Нагадую, друзі, щоб це не було ні для кого новиною неприємною, вони сперли цю історію давним-давно, дуже давно просто, ще з 14 століття вони Володимира наповну собі присвоюють, якщо не з 13-го. Що вони походять від нього, їхні правителі, що культ його впроваджується в Московії. І переформатувати їхню свідомість, що Володимир – це не їхній правитель, архіскладно.